Бо мені здається, що, що власне межа має бути, тобто ми не повинні перетворити, може і повинні, так, але не на цьому етапі. На цьому етапі не думати про те, що, що все, ми маємо все розчистити, все, все законсервувати. І тоді цілком можливо тут важко буде знаходитися, та, тому що є повна відповідальність перед цією матеріальністю. І через це мені здавалося, що треба визначити просто кілька місць, які будуть репрезентувати цю історичність цього місця. А далі просто не втручатися. І коли з часом буде цікаво комусь все це перетворити виключно на пам'ятку, І, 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 і тоді змінити функцію, та? Тому що вона тоді стане чимось іншим. Вона перестане, тобто, коли щось перетвориться на пам'ятку, вона стає реліквією, і тоді функції змінюються. Ці функції стають чимось таким, як, не знаю, як от є крісло, його ставимо в музей, і це вже експонат. А це реліквія, яка вже не виконує своїх функцій. І тому тут важливо не перейти, ну, на даному етапі, не перейти цю, цю межу, не, не змінити функцію в реліквії, тільки щоб це просто функціонувало як дім, в якому відбувається, відбувається мистецтво чи культура, але як процес. Тобто часом результатом може бути виключно розмова. І ми так думали, що у нас має, має бути таке місце, де просто люди будуть тільки зустрічатися і розмовляти, то щоб якраз не конче було виходити з цього простору, щоб в ньому можна було завжди перебувати, можна було завжди зустрітися чи зустрітися, щоб все ж таки тут було таке місце. І це би теж відрізняло від поки що мені відомих таких, ну, не знаю, локацій, не знаю, як на світі, так, але в Україні точно такого немає. І мені здається, що це теж була б дуже класна, якісна репрезентація Львова. Це мистецтво є, творить якраз таку демократичну партиципаційну культуру, відкриту, горизонтальну. Бо коли хтось виходить на каву, так, це завжди, якщо не маєш грошей, так, ну тоді не йдеш, якщо, або тоді залежно від когось, хто тобі поставить. Тут, тут умовно, щоб тут було таке місце, де просто можна сидіти, перебувати, не маючи в кишені грошей.